Врятували з вогню дорослих, двох дітей та собаку. Вранці 12 січня до калуських надзвичайників надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку. Займання трапилося у квартирі на п'ятому поверсі, горіли речі домашнього вжитку. До місця виклику оперативно прибули рятувальники і евакуювали із помешкання сім'ю. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електропроводки.
Двох дітей 2017 та 2020 років народження, а також собаку вогнеборці врятували через балкон за допомогою автодрабини. Батьків 1988 та 93 років народження було врятовано по сходовій клітці. Всю сім'ю було передано медикам, але після огляду медичними працівниками ні діти, ні дорослі госпіталізації не потребували.
Хочу подякувати нашим пожежникам міста Калуш, які дуже, реально швидко. Я навіть не очікував, що з такою швидкістю зможуть приїхати і врятувати дітей, моїх дітей, двох дітей і собаку навіть взяли. Через балкон, хоча було дуже страшно. Врятували майно, більшу частину майна, все решта, зробимо, то не біда. Головне, що живі лишилися.